Дарованому коневі в зуби не дивляться. Притча. Колись у далекому гірському селищі жив молодий чоловік на ім'я Лука. Він був працьовитим, але мав одну ваду. Завжди шукав усьому недоліки. Коли йшов дощ, він нарікав на болото, коли світило сонце – на спеку. Одного разу старий самітник, що жив на вершині гори, вирішив віддячити Луці за те, що той допоміг йому відремонтувати дах хижі. «Луку, – сказав старий, – ти допоміг мені від щирого серця. Я хочу віддячити тобі. Ось мій кінь. Він старий, але вірний. Забирай його собі». Лука глянув на тварину. Кінь був худий, з посивілою мордою, а його копита здавалися дещо стертими. Замість того, щоб подякувати, хлопець одразу підійшов до тварини, силоміць розкрив їй пащу. «Гляньте-но!» – вигукнув він. «Зуби жовті, потерті, деякі взагалі немає. Та він же ледь жує, скільки йому лишилося? Рік, два, хіба це подарунок? Це тягар, який мені доведеться годувати». Старий самітник лише сумно зітхнув, забрав повід і мовчки повів коня назад у стійло. Лука розвернувся і пішов додому, задоволений своєю прозорливістю. Минуло кілька тижнів. На селище налетів страшний буревій, який завалив єдину дорогу до міста величезним камінням. Почався голод, бо вози з хлібом не могли проїхати. Єдиний шлях пролягав через вузьку круту стежку над прірвою, куди боялися ступати молоді й гарячі коні. Вони лякалися висоти й різкого вітру. Раптом мешканці побачили старого самітника. Він спокійно їхав на своєму старенькому коні, навантаженому мішками з зерном. Кінь ішов повільно, але впевнено. Кожна його стареча зморшка, кожен стертий зуб були ознакою того, що він пройшов тисячі таких доріг. Він не боявся вітру, бо знав його голос. Він не боявся прірви, бо довіряв своєму господарю. Лука стояв осторонь і дивився, як старий кінь рятує село. Я дивився на його зуби, прошепотів хлопець, але не бачив його серця.